Привіт усім! Ви на каналі Костянтин Грубич і я радий вітати кожного з вас. Підписуйтеся, будь ласка, на канал і не забувайте натиснути на дзвіночок. Сьогодні я починаю робити ролики за вашими рецептами. Пам'ятаєте, я оголосив десь з місяць тому конкурс пісних страв. Відгуків було, не так багато, як могло би бути, але все ж таки три страви, які найбільше мені сподобалися, я сьогодні приготую і поступово їх всі покажу. І переможець цієї трійки за вашим голосуванням отримає ось цей чудовий затискач для сипучих продуктів Сілпур. Перша страва – це від Валерії Тимошенко, називається пхалі. Це традиційна грузинська їжа, це така закуска, і її існує безліч варіантів, десятки, якщо не сотні. Сьогодні я приготую саме те, що пропонує Валерія. Отже, для цього нам потрібно мати капусту, кінзу. Я замість кінзи взяв петрушку, бо кінза зараз щось надзвичайно дорога. Потім пару зубчиків чесничку, 100 грамів волоських горіхів і хмелі сунелі, або суміш східних прянощів. Спочатку треба відварити капусту. Нагріваємо воду і в окріп, або й не обов'язково в окріп, кидаємо капусту пів кіло. І коли вона закипить, нехай провариться, хвилин 10. Тим часом раджу приготувати соус. Для цього беремо горіхи, перемелюємо разом із кінзою або будь-якою іншою зеленню, пару зубчиків чесничку. Пасту я перетер, подивіться, яка красунечка. І скажу так, що капусту не треба варити дуже-дуже, щоб вона аж розлізалася. Вона має бути все ж таки трішечки пружною. Зараз я стану нарізати. Нарізати треба не до стану каші, а так дрібно, але все ж таки, щоб відчувалися фракції капусти. Приблизно як на голубці капусточка готується. Хоча я роблю пхалі вперше, але мені здається, що все вийде. В Грузії я куштував цю закуску, та навіть в наших ресторанах. В Україні ж дуже модна грузинська кухня. Додаю горіх з зеленню, сіль, прянощі. От якщо не хмелі сунелі, у мене є суміш східних прянощів. Є солодкі перці.
Теж, як порошок, перетерті вже. В рецепті цього немає, але я дам карапельку оливкової олії. Яблучний оцет натуральний. Небагато, буквально капелюсточку. І все це змішаю. Зверніть увагу, який приємний колір. Такий оливковий. По-моєму, готово. Ні, не зовсім готово. Валерія радить поставити цю страву на декілька годин, ну хоча б на півгодини в холодильник. У холоді воно все там перемішається, перетвориться на однорідну масу. Ну, коротше, буде набагато смачніше. Що я зараз і зроблю? Ставлю в холодильник. Пхалі застигли, вони вистоялися в холодильнику, і зараз я буду їх презентувати. Ну, наскільки я пам'ятаю, то у Грузії зазвичай є така традиція, манера в чашечки отак накладати і гіркою потім їх подавати на стіл. Ну, і я так зроблю. Подивіться, раз. До речі, як на смак. Цікавий смак. І ніжно, і не гостро. Може, тому що я хмелі сунелі не давав. Але Свята моя буде їсти. Опа! Дорогу осилит идущий. А ось у мене ще є така формочка квадратна. Ну, для різноманітності. Цікаво ж, ми ж творчі люди. Ось так поставити гостям. І порадуйте людей. Раз, два, три. Спокійно. Все у нас вийде. Диво, диво, пхалі. Я дякую Валерії Тимошенко за участь у конкурсі. Думаю, що вона серйозна претендентка на перемогу. Але попереду ще два учасники. Тож чекайте нові ролики, підписуйтеся на канал Костянтин Грубич і найголовніше, бувайте здорові, напишіть мені щось цікаве.